Жимани Cold Steel Voyager X L Vaquero. Отака от, отака от доросла чоловіча, чоловіча шняга. чотирнадцять сантиметрів кліночок. Я його продаю, але продаю не із-за того, що він мені не подобається. Він мені дуже подобається. Я всім відповім, чому я розпродаю свою колекцію. Зараз просто хочу декілька слів про його особливості. Це офігенніший різачок. Прямі спуски. І ви бачите, хоч обух тут починається товстезний, як він. Кінчик в нього, ну, від, відносно делікатний. Для деяких ножів він, можливо, навіть і вже і грубий, але для Voyagerів це самий, самий різун, який може бути. Але цього кончику, чи вістря, як правильно, якщо ви думаєте, що він настільки делікатний, що він не, як там всі кажуть, длубає, да, там, Гріша Зоя, він постійно щось длубає, блядь. Ну, це, вибачте, як то кажуть, одною рукою на домофон, другою, одним оком в телефон, другим на автомат. <laughs> Ну, і в дереві ви зробите отвір потрібний. Ну, а про побутові речі, як то додаткова дзюрка в ремені там, чи щось на снарязі, це, ну, це без питань. Я от ось вам на дереві показав. Е, знову ж таки, про, про темляк. Темляк я, як завжди, люблю такий, щоб, щоб на руку для фіксації, тому що руків'я, руків'я ікс ель саме говорить про те, щоб, щоб змінювати, змінювати хвати. Це я вже говорив на, в серії про Voyager X L Tanto полусерейторний. Його я теж, теж продаю, так що звертайтесь. Все є і на O L X, і в мене в телеграм-каналі, тож ссылку треба буде залишити. Продаю, да, продаю разом з, разом з темляком. Тут із допрацювань, ну, темляк можна назвати допрацюванням. Гарний, гарний паракорд, бусина. Я його і називаю, я його називаю цей ніж чорною, чорною жемчужиною, як у Джека Вороб'я, його улюблений корабль. Але не із-за того, що не шукайте тут логіки, де тут чорна жемчужина, і не із-за того, що це чорний паракорд, і за того, що він шустрий. Це самий шустрий з розмірів ікс ель Voyagerів, які є, бо є Танто, та лопата, Drop Point і, і Clip Point. То це сам, він самий, я вам кажу, він такий прям От, незважаючи на розмір, він, він реально, блядь, дуже, дуже шустрий. Я ним розбирав курку, бо їм курку, м'ясо ним теж нарізав. Я вам кажу, він, він ріже просто. Не бійтеся рекурви, бо, ну, я не знаю, хто боїться рекурви, її правити V-образним, V-образним, якщо придбати собі алмазний такий, таку правилку, але на даний, даний ніж він, скажімо так, професійно заточеним. Хто в курсі, такий був у нас в групі Гоцман, це його, в принципі, він його і купляв. Тут із допрацювань американська титанова кліпса, іменно американська, не з Аліекспреса. Це я ручаюсь, і це підтвердить той, хто із Америки, як то кажуть, і привозив, продавець. Є Володя такий класний у нас, в нього теж телеграм-канал і група, де він продає по дуже вкусним цінам, не тільки Cold Steel, але я кажу, що і ціни вкусні, і все оригінальне, і без питань. То Вовчик підтвердить на рахунок цієї кліпси. От, ніж сто відсотків оригінальний, сталь, сталь АУС вісім, ой, сталь, сталь АУС десять А. Це АУС вісім у мене ще той старий Voyager Tanto. Tanto, ще він у мене на АУС, на АУС вісім полусерейтерний. В общем, в общем, кліпса. Ну, темлячок це, це для туризму, якщо ви в городі тільки будете носити, можете не, можете темляк зняти, але він все рівно, я його не буду знімати. Він іде, в, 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 скажімо так, в подарунок, таким я цей ніж бачу. І із таких маленьких новшеств, ну не новшеств, може хто не знає, бачите, магнітик, маленький магнітик. Так, зараз переміщусь на свій, бачите, саморобний, <laughs> саморобну підставку. Ну от, держатель, блядь, для телефона. Ця, ой, не, не, незручно. В общем, ця, цей магнітик допомагає, якщо його пересунути на кінець, на кінець вістря. От вам покажу з приводу, питають мене, для чого воно потрібно. Як у вас ключі впали там десь в рішу, ну, коротше, де рука у вас не пролазить, а ніж ж, сам ніж, саме лезо чотирнадцять сантиметрів, ще й руків'я мама не горюй. І навіть якщо ви його за кончик, тут ще плюс, бачите, ще плюс паракорд. Ну, в общем, ключі кудись впали. І бачите, вистачає сили цього, дія цього магніта. Ну, це, вибачте, все. Вот. Вистачає зв'язку ключів. Зв'язку ключів підняти. Це, вибачте, за рукожопство, тому що все, коли одними руками це робиш, то Такі от. Одною лівою ногою, коли це робиш, то <laughs> таке відбувається. Він гарно, гарно тут поміщається, тим більше, бачите, що досить, досить така вагома п'ята у клинка, і він на ріжучі, на ріжучі властивості, чи там на, на те, що ви будете різати, він не, не потрапляє. Відкривати, хоч руку, хоч пальцем, хоч, ну, звісно, саме модне в, в цих, в, я думаю, в Excel, в Excel ряду, в Excel моделях теж інерційне, інерційне відкривання. Ну, бачите, він і не злітає, нічого. Це ахуєнний різун, по-колстіловськи міцний, але бачите, з того всього ряду він досить, досить гарно, ну навіть не те, що зведений, бо тут уже, я кажу, заточка ще навіть підправлена. Він, він з завода, він з завода зроблений тоненьким таким різачком. От навіть подивіться на прикладі, здавалось би, дивіться, яка, дивіться, яка разюча, разюча різниця. Да? <laughs> Разюча різниця, але подивіться на, подивіться на, на обухи. Бачите? <laughs> Тому хто, в кого от пісюн, як то кажуть, стоїть на дану модель, як от на автомобіль якийсь, я продаю його за адекватні гроші. Такий стан, плюс кліпса, тюнінгувати вам нічого не треба. Ну, можливо, щось таке, що я не знаю, то поділіться, щоб ви ще зробили, що ви ще хочете з цього ножа. Тут, мені здається, все, все, все для, так як це Voyager, то все для подорожей тут зроблено. Кліпса зручна, бо стандартна кліпса там же ж вообще торчить. Тут і з глибокою посадкою торчить доволі багацько ножа, а з тою стандартною там взагалі, блядь, ну, ця і глибша, і більша сама по собі площадь, площина, <clears throat> площина цього титанового полотна. В общем, кліпса для гарної носки є, вона не є е, супер жорстка, але провтикати цей ніж, ну, нереально. Те, що кажуть, що десь зацепився за довгий темляк і воно злетіло, ну, блядь, навряд, ну, ну, я не знаю, можливо, як ви його на розгрузку повісите і будете встрибувати в, в Б Т Р і десь об, за щось зачеп. Ну, все так можна проїбати в екстремальних условіях, но отак от, скажімо так, в умовах природи і мирного часу, ну, це, це нереально. Це мають бути якісь такі супер умови, де вам там, сука, ноги буде, не дай Боже, звісно, одривати, то може разом з ногою і бідром одлетить цей ніж. Ну, боронь Боже нас всіх від таких випадків. Для зручного користування темляк, знову ж таки, повторюсь, от, що путешественникам, вояж, вояжерам і, кемп, і кемпінгерам.
Не, не, не думайте, що це я сказав, що він типу різун, що він не наколить вам дров. Я, я, не, ну, я дрова не колю. Може, максимум, що я роблю, це роблю пьоришко, щоб розвести, а потім просто поління складаєш, як то кажуть, тим шалашиком, і вони всі перегорають. Ну, але якщо любите батонити, то набатоните. Там ви знаєте, що робити, певно. Замок. Замок приспускають навіть, відкривають замок, щоб був свобідний, навіть в триадлоці, і так от ним по, по обуху полежкам бацають. В общем, але для розборку, для розбору м'яса і продуктів, ну це просто, блядь, це просто, це просто пісня. Вот. Гарно все тут промивається, продувається і пропшикується ведешками, там, всіми цими прибамбасами. Ніж неприхотливий, дуже гарна, дуже гарна насічка. А, якщо вірити бившому власнику, в якого він лежав тільки на полці, він роз, розкручував його повністю, розбирав і якось цю насічку робив типа, типа м'якішу, щось якось він її типа полірував якимись там всякими прибамбасами. Це, хочете, дам, попитайте у самого Гоцмана. Ну, по його мненню, він не такий шорсткий. Ну, мені здається, він ці хрести, ці мальтійські хрести у Voyager і є його, ну, особливістю ці, для цієї ціп, цу, цу, цепкості, цупкості. Ну, я різниці не помітив між своїм старим на АУС вісім навіть, якому вже майже п'ятнадцять років, я вже навіть з ліку збився, і у цьому з нових моделей. Ну, але він заморачився. Коротше, над цим ножем він заморачився і з руків'ям, і з заточкою. Я його не точив і не правив. Я кажу, працював ним тільки ізрідка по м'ясу, ну бо ж ножик є. А так як зараз все ж таки війна, ліси закриті, то ну, це, це і є, скажімо так, по підтвердження тому, що він, які нахуй пікніки, які, які подорожі. Так, носиться. Носиться, бо єсть. Ну, не дай Бог, яка самооборона, ну тут, я думаю, питань нема. Як, як з такою рекурвою він буде працювати по протягнутим до вас, тим більше взя, взявшись за, скажімо, в максимально, максимально крайнє положення на руків'ї, як наскільки він продовжує сам ніж, ще тут сантиметрів на, <laughs> на так, на скільки? На сім, напевно. сімнадцять плюс сім, ну от самі собі вважайте, наскільки ви далеко від противника. А якщо ще отак, він у вас на петлі, ну то я вважаю, ніж треба брати. Оці от всі там, коли виносиш палець, це все не для, не для рукопашки. Ніж має бути уверенно в руці, а якщо ще він Якщо ще ця впевненість, да, вибачте за русизми, якщо ще ця впевненість дублюється е, темляком, навіть на кісті, я вже не кажу на всю руку, тому що це, ну, бред там. Коли він висить на кармані, то зірвати його з кармана вас вдасться, у вас вдасться, коли ви, ну, звісно, ви ж з ножем ходите, ви придарачуєтесь, то ця петля висить біля кармана, і ви спочатку ну, продіваєте оці чотири пальці, здергуєте, і він у вас хоп, відкривається без інерційно, без всяких емерсонів, ну, з такою самою швидкістю. Просто кажу, на телефон і, і одноосібно не можу вам цих всіх прелістей продемонструвати, якби в мене був, як то кажуть, оператор. Ще раз, на кармані сидить офігезно. Я не знаю, в мене він навіть на, на передніх. Хтось його носить на задніх, ну то певно той, хто не має автомобіля. Я не знаю. Ну, він сидить чудово. Чудово сидить, я жодного разу не жалію, що він в мене є. Але мені доводиться поки що розпрощатися з багатьма моделями із-за їх розміру, із-за... Ну, є, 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 є причини. От, але, звісно, серце, серце болить, але, як кажуть на Востокі, хай краще воно радується, що це в вашому житті було, чим те, що ви з ним прощаєтесь. Я не прощаюсь, він просто переїде до тої людини, кому він тут буде потрібний, а я його не вивезти не, не, і не там не користуватися, бо в Європі закони там в деяких країнах, там Польща, Чехія, ну нахуй кому нужна та Польща. От. А в більш нормальних, теплих, скажімо, странах, там, там з такими велетнями, там з такими велетнями напряжна ситуація. Тримати його лише для, коли вийдеш на кемпінг, ну то, то там мора, там мора буде працювати. Тому, тому продаю. Ніж офігезний, не пожалкуйте на разу. Тим більше, як, як пишуть в оголошеннях про автомобілі, е, сів і поїхав, ніяких вкладень не потребує навіть, не, навіть по темляку. Титанова кліпса, темляк файний, я думаю, що він най, найбільше йому підходить. Ще й, ще й магнітик. Магнітик я ж показав, хоч і маленький, але дія сильна, це з маленькі магнітики з, в, радіо, в радіотехніці використовуються, тому вони надійні і, і якісні. Ніж, бачите, відкривається і закривається. Ну, тобто він обслугований досить, досить гарно. Ну, як досить гарно, так як треба. <laughs> Хай він радує нового власника. Всім мирного неба, слава Україні, гарних вам ножів і покупок. Гарного Різдва.